Всім привіт! Сьогодні ми з вами розберемося, як можна стригти кігті собаці без зайвого стресу. У мене є тут дві собаки, асистентом сьогодні буде Харді, який може десь полежить на фоні в нас. Ось, отак. І що нам потрібно? Нам потрібен кігтеріз, який підходить за розміром собачки, а також зручний для вас. Він також повинен бути гострим, бо якщо він буде тупим, він буде травмувати кігті, їх буде дуже складно відрізати, це буде нервувати і вас, і собаку. Також нам потрібно, щоб підлога, на якій стоїть собачка, була не слизька. У нас це килим, ми стрижемо кігтики зазвичай тут. Ось, тепер ми просимо Кімі кудись ось сюди перелягти. З приводу смаколиків потрібно брати те, що подобається вашому собаці. В нас сьогодні просто корм, бо хтось вже дуже багато смаколиків сьогодні з'їв, і вони дуже люблять поїсти, тому корм нам, в принципі, підходить. Ось, щоб мені було легше, я сяду так, щоб світло було на кігтиках собачки. Ось, Кімоша, лягай, щоб мені було легше роздивлятися, де ж там сосудики. Ось. Тож, з чого ми починаємо? Ми починаємо з того, що нам потрібно не поспішати, нам потрібно, щоб собака почував себе спокійно. Для цього у нього повинна бути можливість закінчити цю процедуру. Тобто прибрати лапу і навіть відійти, ніхто його не фіксує. В жодному разі жодної фіксації. Також нам потрібно не забувати мотивувати собаку, для цього потрібні смаколики, ось які собаці подобаються. І собака повинна прийняти ту позу, в якому йому зручно. Це, напевно, буде також з практикою, будете більше розуміти, як йому комфортніше. Харді, наприклад, любить сидіти, стояти, Кімі більш лежить, коли ми це робимо. Тож, Хартюх, сідай. Сідай. Молодець. І з чого ми починаємо? Ми починаємо з того, щоб просто навчити собаку довіряти нам і нашим доторкам. Для цього можна просто десь доторкатися лапки собаки і хвалити його. І це перше таке тренування, завдання, яке потрібно робити. Тобто трошки доторкнулися і хвалимо за це. Ось, трошки доторкнулися, можна взяти лапку і похвалити. А потім, згодом, що ми робимо? Ми потроху будемо збільшувати час, коли ми тримаємо лапку. Тобто беремо лапку, тримаємо трошки більше і хвалимо. Це все може бути не за одне тренування. Треба дивитися, наскільки собака вже вам довіряє і як швидко це буде проходити. Наприклад, за якийсь тиждень-два ви можете вчитися тільки до доторків і прийти до того, що собака вже там десь, давай лапку, десь 2 секунди вам цю лапку дає. Ми її знов-таки не фіксуємо, в собаки повинна бути можливість її прибрати. Ось, і іншу там лапку, наприклад. Ось, супер.
Молодчинка! Якщо собака вже дає лапу, ви можете також використовувати і просити дати лапку, або спочатку почати з цієї команди, ти молодець. Ось, і собака буде сам давати вам лапу. Це теж дуже зручно. Я в цілому зазвичай прошу собаку дати мені лапку. Давай. Отак. Молодець. Ні, давай мені подовше трошки. Отак. Потім ми знайомимо собаку з кігтерізом, або це може бути пилочка. У мене, в принципі, є і те, і те, але зазвичай ми користуємось кігтерізом, іноді щось підпилюю, якщо там щось десь не дуже рівно я підстригла. Ось. Їх можна показати собаці, їх можна десь покласти на видному місці, щоб це були знайомі предмети собаці, просто похвалити поряд з ними, а можна їм почати торкатися лапочок, теж хвалити, але вам потрібно дійти до того, щоб ви просили собаку дати лапку або брали цю лапку, ну давай, давай. Ось, і робили ось такий доторк. І хвалили собачку. Потім ви починаєте, давай лапку, збільшувати час і збільшувати час цього доторку. Це супер. Цього достатньо для початку. Також в моменті, коли ми навчаємо собаку, привчаємо до цієї процедури, давай, потрібно також роздивитися всі кіхтики, щоб ви бачили, де проходять сосудики. Дуже добре, якщо кіхтики прозорі, якщо чорні, теж не хвилюйтеся, це просто практика, всьому можна навчитися, просто з чорною обережніше і відстригаємо потрошки зовсім. Давай. Отак, давай ще. Давай. Роздивляємось. Потрібно бути впевненим, бачити, де це все є, бо якщо ми будемо довго возитися, собака почне нервувати, стресувати, йому не сподобається цей досвід, тому потрібно це робити не дуже довго. І також сама процедура уся повинна не займати багато часу. Тобто не потрібно мати мету за одну процедуру підстригти всі кіхтики. Ви можете зробити це поступово. Наприклад, підстригти один кіхтик в день. Особливо, поки ви ще навчаєте собаку цьому, можна так і зробити. Просто <laughs> стригти по кіхтику в день, особливо, коли ось це перший кіхтик, його абсолютно достатньо. Якщо собака ідеально перенесла там стрижку одного когтика, можна додати ще один, але не поспішайте знов-таки. Краще завжди закінчити на етапі, коли собака ще не почав нервуватися і все у вас пройшло добре. Тоді він буде з більшим бажанням підходити до вас наступного разу та навіть може полюбити цю процедуру, бо вона, наприклад, йому подобається. Бо йде багато смаколиків і все для собаки супер безпечно, бо він завжди може відійти і завжди може закінчити цю процедуру раніше. Тож, давайте ще раз все повторимо. Спочатку ми вчимо просто до доторків і хвалимо собаку за ці доторки. Можна навчити собаку давати лапу спочатку або брати цю лапу самостійно.
Не забувати хвалити за це. Потім трошки збільшуємо час. Давай лапку. Чекай. Отак. Поки наша лапка знаходиться у руці. Знайомимо з кігтерізом або пилочкою, або і тим, і тим. Поступово, так? Давай. Давай. Починаємо поєднувати. Тримаємо лапку, додаємо якісь доторки, але не стрижемо. Не стрижемо, поки не почуваємось більш впевнено самі і поки собаки не починають спокійно до цього ставитися. Далі, давай. Ми вже починаємо трішки щось відстригати і хвалимо собаку. Давай ще лапу. Не фіксуємо, даємо собаці можливість забрати лапку в будь-який момент. Якщо він її забирає, ми зупиняємось і не наполягаємо. Ми чекаємо, поки трошки заспокоїться собака, і знов просимо або повертаємось на шаг назад сьогодні, наприклад, бо бачимо, що собака не в настрої. І повертаємось до доторків, хвалимо за ці доторки і закінчуємо цю процедуру на сьогодні. Якщо все добре, продовжуємо. Давай. Супер. Давай іншу. Давай. Головне не нервувати, також намагатися бути спокійними, послідовними і знов-таки давати собаці відчуття безпеки. Ось найголовніше, щоб вони дійсно розуміли, що їх не змушують, не тримають і вони завжди можуть закінчити цю процедуру. Давай. І не затягувати, тобто можна підстригти кілька кіхтиків і на цьому сьогодні закінчити. Давай. Давай мені ту. Я хочу там достригти. Ось він прибрав лапку, я даю йому прибрати, даю йому можливість трошки зрозуміти, що ми робимо далі, чекаю. Давай, мені потрібна та лапка. Даш мені ту лапку? Давай. О, так, молодець. Хвалю просто за те, що дав лапку, бо пам'ятаю, що йому було незручно, тобто повертаюсь на один етап назад. Сідай, щоб тобі було зручно. Давай. Давай мені лапочку. Давай. Ні, мені ось та потрібна. Я тут не достригла. І знов він прибирає, знов обережно прошу лапку. Давай лапку. Давай. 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 Давай лапатуську. Іншу. Отак. І молодець. Супер! Ти молодець. Навіть за цей там тобі більше, бо тобі щось було складнувато. І на цьому, в принципі, можна завершити, або можна завершити на чомусь ще приємнішому. Просто дай лапку. Дай лапку. Без когтеріза. Давай. Давай.
Лапатуню. Ой, так, супер. Похвалити за це. Можна дати побільше смаколиків. Ось, все, сідай і не заважай. Також завжди важливо підлаштовуватись під позицію собаці. Якщо йому комфортно стригти ось так, то супер. Якщо комусь собакам комфортніше десь ось так лежачи, як це робить Кімі, то ми беремо позицію лежачи. Кімі в мене більш невпевнено себе почуває, бо в неї чорні кіхтики, її частіше ми випадково травмували, поки вчилися, і вона не дуже довіряє цьому кіхтерізу. Тому її я хвалю частіше та за більш проміжні етапи. Наприклад, просто можу взяти лапку, молодець, потримати і похвалити частіше, ніж Харді. Бо з Харді ми вже ці етапи проходили, і я зазвичай просто вже сідаю стригти йому кіхтики. Ось, молодчинка. Знов беру лапку, тримаю довше, хвалю, беру лапку, відрізаю і хвалю. Беру лапку, знов таки не фіксую. В неї є можливість прибрати, ось вона тільки що прибрала, ще до того, як я підстригла. Молодець. Так, супер. Ви можете додати якийсь маркер по типу «чекай» або там «стоп». І поки ви кажете «стоп», тримати лапку собаки. Знов «стоп». Молодець. І стоп як такий повторюючий сигнал, що все добре, і щоб собака продовжувала трошки завмирати і не прибирати лапку. Тобто можна ось таким чином вчити. Дай лапку. Дай. Давай. Стоп. Молодець. І поки ви там кажете цю команду, вони не забирають лапку назад. Така собі концентрація теж може допомогти. Давай лапку. Оцю. Молодець. А цю? Можна? Ось, не фіксуємо, роздивляємось, хвалимо. Давай. Стрижемо і хвалимо. Молодчинки. Супер! Тож, сподіваюся, що це було корисно. Ось так ми стрижемо кіхтики. Це один з методів, як можна навчити, так, щоб це було більш-менш для собаки зрозуміло, послідовно, щоб в них була можливість закінчити цю процедуру, що дуже важливо. І найголовніше, щоб вони почували себе дійсно безпечно і щоб між вами була довіра, щоб собака не боявся вас і не боявся якихось предметів, з якими ви йдете. І також дуже важливо в будь-якій процедурі розуміти, давати собаці, коли початок, ну, наприклад, коли це кіхтики, ми не можемо сказати, зараз будемо стригти кіхтики. І кожен раз говорити так, це буде маркер початку цієї процедури. І найважливіше, це маркер того, що ми закінчили, так, щоб собака вже видихнув і зрозумів, що більш нічого такого не буде. І в кінці можна дати або щось погризти, або таку велику купку смаколиків, щоб собачки заспокоїлися.
Ну що, на цьому в мене все. Я сподіваюся, це було корисно. Сподіваюся, що ваші процедури стануть трошки приємнішими і менш нервовими. Ось. Всім гарного дня!